Потому что сейчас, если выйти, сейчас если выйти в коридор, наверное, и сказать «Вагнер», там тоже может разные ассоциации вызвать.
Сильно до... Нет.
Нещодавно Юрій Дудь взяв інтерв'ю у Анни Віленской, лектора та музикознавиці російського сегменту ютьюб. І все було б нічого, якби місце і, відповідно, канва інтерв'ю не були б присвячені Вагнеру. Паралелі із кривавою терористичною одноіменною П В К очевидні, а ось цей вибір зовсім ні. Що трапилося? Цей ліберальний хороший русський зламався? Як і чому це було зроблено, а також нащо Дудю з його величезною аудиторією загравати із цією темою, і чи це був взагалі хайп? Давайте розбиратися. Вітаю, незламні! Мене звати Денис Головльов, це канал T X T, він же текст, і тут ми говоримо про музику, її історію у контексті сьогодення. Рушаймо. Отже, хоч це і був формат інтерв'ю, і центральною фігурою в ньому, звісно, є інтерв'юйований, проте локація в сюжетах Юрія має завжди велике значення, і на цей раз ним стало місто Байройт в Німеччині. Юра одразу зняв з себе відповідальність, зазначивши, що...
Ты предложила Германию и конкретно город Байройт.
На що Анна захопливо відповіла.
Потому что здесь театр, который построил Вагнер.
І якщо до початку інтерв'ю в мене були надії, що ця алюзія з відомим П В К існує лише в моїй та уяві травмованих війною українців, то з легкою посмішкою Анна зазначила, що
Надо уже уточнять, какого. Мы в такую эпоху живем.
гірше недоречного жарту може бути лише повторний недоречний жарт. Проте на цей раз вирішив постендапити сам Юра.
Вот такой наклон э, Вагнера обсуждаем, поэтому аккуратнее с рукой. Вот.
І далі впродовж інтерв'ю розбилася остання надія, що, можливо, я чогось не знаю чи щось плутаю, і Вагнер був чудовою людиною, чиє чесне ім'я ця музикознавиця бажає відмити та залишити в історії без жодної прив'язки до пригожинських головорізів. Проте склалося трохи інакше.
Он был антисемитом, там, на него ругались, что он потратил очень много денег всей Баварии. И еще э, он увел жену своего друга.
Угу. Вагнер — любимый композитор Гитлера.
Ну, походу, да. Он сначала вообще придумал продавать билеты задорого в непостроенный театр.
Якось так. Але давайте, раз ми вже говоримо предметно, трішки зануримося у біографію цієї видатної особистості.
Ну, мы так иногда даже с мужем говорим, что типа да, надо быть как Вагнер.
Вільгельм Ріхард Вагнер народився двадцять другого травня тисяча вісімсот тринадцятого року, а помер у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році за шість років до народження свого, можна так сказати, послідовника у нацизмі Адольфа Гітлера. До речі, ця теза, що
Вагнер — любимый композитор Гитлера.
що Вагнер був улюбленим композитором Гітлера, є не конспірологічною інтернет-теорією, а, наприклад, зазначається у видатній роботі американського журналіста та воєнного кореспондента Вільяма Ширера «Злет та падіння Третього рейху». Далі цитата.
Гітлер з раннього дитинства почитав Вагнера, і далі по тексту. «Яку радість вселяло в мене кожне творіння Вагнера», – вигукнув Гітлер, звертаючись до своїх генералів і соратників по партії, серед яких був і Гіммлер. Історики сходяться у думці, що любов фюрера до постаті Вагнера стосується не тільки музики, а точніше, в першу чергу саме поглядів Ріхарда Вагнера і того, що публічна і видатна особистість оспівувала із нотками містицизму велич історії германського народу, а ще поширювала ідеї ідеологічно забарвленого антисемітизму. Це стало ще одним корінчиком у розростаючійся ідеології Третього райху. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році тридцятисемирічний Вагнер під псевдонімом «Вільнодумець» опублікував есе «Єврейство в музиці», де піддав критиці всіх єврейських музикантів як нездатних створювати свою музику і які паразитують на чужій культурі. Варто зазначити, що це були щирі погляди Вагнера, і зроблено це було не задля провокації і привертання уваги, бо, по-перше, на той момент він вже почав сходити на зеніт своєї слави після написаних ним опер, а по-друге, ім'я справжнього автора статті стало відомо через дев'ятнадцять років, ще за життя Вагнера у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. І навіть тоді він не поспішив вибачитися чи сказати, що він помилявся. Що стосується написаних ним опер, то Вагнер, якщо казати на сучасний манер, знайшов свою нішу. Як я й казав раніше, у пошуках матеріалу він звертався до стародавніх і середньовічних легенд, епосу та міфів з порцією містицизму, що оспівували здебільшого велич і винятковість германського народу. Той самий фестиваль у місті Байройт у театрі, створеним Вагнером, проходить і сьогодні, і керує ним віддалена родичка Ріхарда Вагнера. Які паралелі нам хотіли донести цим Юра та Анна, лишається невідомим, але ще раз звернемося до цитати з книги «Злет та падіння Третього райху». Цитата Гітлера. «Десять днів Байройтського фестивалю завжди були для мене блаженством. Я готовий тішитися при думці про те, що одного разу знову зможу побувати там. На наступний день після завершення Байройтського фестивалю мені дуже сумно, ніби з різдвяної ялинки зняли іграшки». Хоча Гітлер того зимового вечора неодноразово повторював, що вважає оперу «Трістан та Ізольда» шедевром Вагнера, саме неперевершене «Кільце Нібелунга», оперний цикл, що складається з чотирьох частин, створений на основі великого німецького епосу «Пісня про Нібелунгів», над яким композитор працював майже чверть століття, повернула Німеччині, зокрема Третьому райху, багато популярних німецьких легенд. Взагалі, це окремий жанр музики, і опера «Тристан і Ізольда», мабуть, знайомі кожному знавцеві класичної музики. Проте у Вагнера дійсно є твір, який чули абсолютно всі.
Тільки не кажіть, що на секундочку не подумали про імперський марш із «Зоряних війн». Ні, насправді вони схожі лише в уяві і лише своєю атмосферою. Хоча диму без вогню і не існує, і у варіанті з вагнерівською музикою цей епізод сприймався би так само природньо, бо це політ валькірій. Також відсилки до імперського маршу знаходять ще в одному творі Вагнера «Спуск у Нібельхейм». Взагалі, вся ця епічна музика за сюжетом створює картинку чистого зла, тому і не дивно, що вона могла так чи інакше надихати Джона Уільямса, автора «Імперського маршу» та багатьох легендарних саундтреків до кіносаг, на створення музики для зображення Дарта Вейдера. Насправді відсилки на прообраз «Імперського маршу» знаходили і у творах Холста, і у Прокоф'єва, але жодного плагіату немає і близько, є тільки схожа атмосфера та емоційне забарвлення. Тому повертаємося до того самого інтерв'ю і до того самого Вагнера.
Это трагедия. Я, мне, мне, нужна, мне нужно было перерисовать Вагнера для картинки.
Насправді, у тій цілій двох з половиною годинній бесіді торкнулися багатьох композиторів, десятків сучасних виконавців та їх пісень, і взагалі багато говорили про музику і про саму Анну також. А от Вагнеру приділили насправді не більше двадцяти відсотків всього ефірного часу, при тому, що у цих двадцяти відсотків ще й говорили про родини та нащадків Вагнера, які відповідали Гітлеру щирістю почуттів.
Я офигел, когда прочитал, как все это переплетено.
Варто зазначити, раз ми вже торкаємося цієї теми, що засновник тієї самої П В К Дмитро Уткін мав позивний Вагнер, і щось не знаходиться свідків, які б підтверджували наукову обізнаність, безкрайню любов до класики чи володіння грою на фортепіано цією персоною. Проте татуювання на його тілі та його погляди були цілком собі фашистськими або рашистськими. Саме у дві тисячі чотирнадцятому році його загін здійснював окупацію Донбасу і був названий його позивним, тобто прізвищем Вагнера.
На спусковой крючок войны нажал я.
Саме з усіх цих причин мені не зрозуміло, навіщо Дудь та Віленська вирішили виступити адвокатами диявола. Навіщо захищати Ріхарда Вагнера і щось пояснювати своїй аудиторії, коли, якщо вже на те пішло, можна було б більше розказати про своїх співгромадян Шостаковича, Прокоф'єва, Чайковського та ще багато про кого. Пряма алюзія між Ріхардом Вагнером і кровожерливою П В К Хіба це те, що зараз потрібно? Так чи інакше варто погодитися з тим, що значна частина аудиторії у Юрія складається з українців, а більша частина інших глядачів, хочеться в це вірити, так чи інакше розуміє трагедію цієї війни і кровожерливість диктаторського путінського режиму. Це те саме, що захопливо розповідати про чудову творчість Вагнера євреям. До речі, в Ізраїлі не виконуються твори Вагнера. Можу припустити, що вся ця напруга і накопичені знаки питання мали б вирішитися у фінальній частині інтерв'ю, де пролунало б екзистенційне запитання: чи можна розділяти особистість і творчість? І ось тут мала би бути яскрава і переконлива відповідь, яка б нас переконала, що особистість – це особистість, а творчість більше не належить автору, а стає надбанням слухачів. Проте логічно, що на таке питання яскраво у форматі інтерв'ю відповісти не вдалося, і замість жирної крапки ми отримали знаки питання.
Личность и творчество я разделяю, но делаю это лицемерно.
Так, Юрій Дудь за свою антивоєнну позицію і так став іноагентом і виїхав з країни терориста. А найголовніше, що він своїм прикладом і всіма своїми інтерв'ю демонструє, що можна виїхати з болота і почати жити по-новому, замість того, щоб платити податки та підтримувати життя тоталітарної системи. За це Юрію і Анні плюси. Проте історія з Вагнером лишається незрозумілою.
Даже я поняла, о чем музыка Вагнера.
Вкотре закликаю вас, друзі, слухайте українське і даруйте своїм прослуховуванням життя синглам сьогодення та шедевром нашої музичної спадщини, бо музика, так само як і вчинки, лишає свій слід в історії поза часом. З вами був Денис Головльов і це канал T X T, він же текст. Слухайте українське. Незабаром зустрінемось.